Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час». З вами Катерина Вороненко. Партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Тривають жнива пізніх культур та осіння посівна кампанія, хоча у деяких областях вологи значно більше, ніж потрібно для проведення осінньо-польових робіт, хочеться сподіватися, що аграріям погода не надто заважатиме проводити традиційні роботи. А традиційна виставка аграрна цьогоріч проходить в незвичні терміни для аграріїв. Замість середини червня у середині чи на початку навіть вересня. Наскільки це зручно для сільгоспвиробників, ми будемо говорити із гостем нашої студії сьогодні, але після огляду цін на позабіржовому ринку та агроновин.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу зросли до позначки 1980 гривень за тонну. Ціни попиту переробників до позначки 1930 гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу утримались на позначці 1600 гривень за тонну. Ціни попиту на позначці 1550 гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували зростати і досягли позначки 1840 гривень за тонну. Ціни попиту переробників – позначки 1700 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс до позначки 1810 гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 2000 гривень за тонну. Попит переробників на позначці 1855 гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній на позначці 1970 гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці 1850 гривень за тонну. Попит переробників зріс до позначки 1720 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній підвищився до позначки 1755 гривень за тонну.
На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки 4300 гривень за тонну. Ціни попиту промислових підприємств на умовах самовивозу знизились до позначки 4150 гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни утримались на позначці 4200 гривень за тонну. Експортно орієнтовані компанії купували зерно за ціною 4250 гривень за тонну. На кінець серпня в Україні, за оперативною інформацією з регіонів, зернові і зернобобові культури зібрані на площі 9 мільйонів 910 тисяч гектарів. Намолочено більш ніж 25,5 мільйонів тонн зерна. Експорт зерна із України з початку поточного маркетингового року, за інформацією прес-служби Міністерства аграрної політики та продовольства, становив 2 мільйони 740 тисяч тонн, що майже на 83% більше проти аналогічного періоду попереднього сезону. На кінець серпня до аграрного фонду сільгосптоваровиробники, за інформацією прес-служби фонду, поставили майже 592 тисячі тонн зерна, із яких до Державного інтервенційного фонду 467 тисяч тонн.
Скорость или максимальная выработка – это экономичность, это стоимость этого трактора и стоимость его эксплуатации.
Це основні показники, за якими сільгоспвиробники вибирають сьогодні трактори для роботи на своїх полях. Щоб визначити, яка із машин найкраще впорається із завданнями, отже, найбільше відповідає вимогам сьогодення, на Донеччині на базі Харвест Холдингу, де місяць тому провідні постачальники агротехніки в Україні провели змагання комбайнів, тепер 5 світових виробників вивели в поле трактори одного ряду потужністю 320-390 кінських сил із навісним обладнанням глибокорозпушувачем. На одному із полів його потрібно було заглибити на 42 сантиметри, на другому – на 32 і на третьому – на 26.
Сегодня будет, как говорится, доказано, какой трактор более экономичный, какой трактор более мощный. Основные будут указаны тестирующие показатели – это расход топлива, это скорость. Скажем так, нагрузка на трактора будет не маленькая.
Компанія «Амако» виставила на змагання трактор Challenger МТ 685D, номінальна потужність якого 340 кінських сил, максимальна – 370.
Трактор автоматично може регулювати передаточне число трансмісії в залежності від потреби, тобто в залежності від того, яку операцію він виконує, трактор автоматично підбирає необхідну передачу От, та цим ми можемо добитися максимальної економічності цього трактора.
Максимальну економічність, як змогли переконатися учасники змагань та експерти, забезпечує і автоматичне регулювання гідравліки трактора. Challenger МТ-685D без проблем агрегатується не лише із даним, а й з будь-яким іншим навісним обладнанням.
Ви знаєте, що сучасна сільськогосподарська техніка не є дешевою, але завдяки їй можна втричі, а то й вп'ятеро зменшити собівартість продукції за рахунок зменшення витрат пального та оптимізації термінів обробітку полів. Але чи зможуть цьогоріч аграрії придбати таку техніку з огляду на погодні примхи? Адже чимало господарств ледь зібрали половину, а то й менше того, на що розраховували. І чи буде чим похвалитися на цьогорічній аграрній виставці, що проходить на початку вересня? Про це ми сьогодні поговоримо із гостем нашої студії. Віталій Скоцик, голова наглядової ради групи компанії «Амако», сьогодні у студії програми «Сільський час». Доброго здоров'я, Віталію Євстафійовичу. То як з вашого досвіду, ви працюєте з багатьма господарствами, на що вони можуть розраховувати, на що розраховуєте ви, що ви будете представляти на цій виставці і наскільки вона зручна в термінах проведення порівняно із попереднім червнем?
Доброго ранку. Хочу привітати, звичайно, всіх наших глядачів, від маленьких школяриків до досвідчених студентів, вчителів у школах та викладачів вузів з великим святом, яке ми вчора відсвяткували, 1 вересня, тому що як жнивна пора в аграрному виробництві, так, власне, початок посівної в навчальному процесі. Тому це велике свято, ось і ми були задіяні вчора на багатьох таких заходах, тому в першу чергу свято. Ось, а щодо виставки, виставка дійсно цього року класична і традиційна для нас, вперше за історію проводиться в абсолютно незвичні терміни. І якщо аграрні компанії прагнули завжди, щоб виставка була у травні місяці, і ми надіялися, що колись вона прийде до таких термінів, то в цьому році вона не зовсім очікувано для нас опинилася у вересні. От, але я думаю, що час покаже, що все-таки краще. Сьогоднішні стереотипи говорять, що краще було б мати її в червні, але, можливо, через об'єктивні моменти виставка в вересні буде краще. Чому?
Все-таки жнива, хоча б частину ранні зернові, як правило, до цього часу вже зібрано.
Абсолютно вірно. Тобто є реальна картина, у кого хороша, у кого погана, у кого посередня, але є картина вже по ранніх зернових, зернобобових. Тобто є зібраний урожай, як мінімум половини того, що планувалося на 12-й рік. Є ціна. Ціна зрозуміла у цьому році, Так як виглядає, аграрії не очікують якихось регуляторних моментів, які можуть неждано вплинути на ціну, то
Ну, уряд запевняє, що жодних таких несподіванок не буде.
ми всі сподіваємося, що саме так і буде, тому, маючи зібраний урожай, маючи ціну, звичайно, у вересні місяці аграрій має значно кращу позицію для того, щоб прийняти рішення, чи він готовий щось придбати нового і в які напрямки він готовий вкладати більше коштів. Разом з тим, можливо, така практика і дійсно приживеться і буде корисною, тому що ось в попередньому нашому сюжеті ви бачите, що ми попробували заповнити цю літню паузу трошки новими методами, яких до цього часу не використовували. Тобто
Ну, але, на мою думку, це досить ефективний метод, коли можна побачити на власні очі, яка техніка потужніша, ефективніша.
він ефективний, але на власні очі можна було побачити і раніше. Але такого типу відкриті, скажімо так, змагання між різними виробниками техніки на базі безпосередніх господарств ми проводимо, власне, в Україні вперше. От нам вдалося за оцей проміжок, який ми планували, власне, виставка червні і виставка в вересні, нам вдалося провести серію таких випробувань. Перше, вдячний Harvest East Холдингу, який нас підтримав перше по випробуванню зернозбиральних комбайнів, які ми провели в Волноваському районі Донецької області. Потім ми продовжили із колісними тракторами, які ви бачили. І також для того, щоб була повна уява не тільки в якомусь одному регіоні України, ми провели такі ж самі випробування, наприклад, Донецький і Вінницький, у Миколаївській і Рівненській. Тобто це різні області, де ґрунтово-кліматичні умови різні, і на основі таких вже випробувань господарствам, які розміщені в різних регіонах, легше отримати повну картину про те, що вони хочуть придбати. Чесно кажучи, сьогодні більшість великих агрохолдингів, які починають бюджетувати свої закупки у вересні-жовтні на наступний рік, якраз хочуть бачити на базі свого господарства з тим знаряддям, яке в них є, який же трактор найкращий, який комбайн найкращий. Ось, тому ми, надіюся, дуже гарно і ефективно заповнили цю, скажімо так, літню паузу, яка получилася в зв'язку з перенесенням виставки на вересневий період часу. І думаю, що до виставки, власне, дали дуже хороше підґрунтя агровиробникам.
Уже мали час і подивитися, і вирішити для себе, і розрахувати з огляду на зібраний урожай уже на що вистачить коштів, так?
Абсолютно. Тому є урожай, є ціна на цей урожай. Ми зробили все для того, щоб показати техніку в роботі. Є реальні на сьогоднішній день показники, які на виставці ми будемо відповідно висвічувати також, і всі відвідувачі нашого стенду зможуть ознайомитися з тими показниками, які були під час випробувань. Їх також можна буде побачити у періодиці, яка буде виходити протягом вересня місяця.
Віталій Євстафійовичу, ви працюєте з багатьма господарствами в усіх областях України. Як з огляду на цьогорічні погодні умови В яких областях господарів менше зможуть собі дозволити з огляду на погодні негаразди цього року придбати необхідну їм техніки, і які програми ви можете їм запропонувати, бо ваша компанія завжди пропонує якісь нові розробки по співпраці для підвищення ефективності співпраці з аграріями.
Я думаю, що не секрет у цьому році, що наші класичні лідируючі області по зернових, які були, наприклад, Миколаївська, Херсонська в минулому році в трійці кращих по зібраному урожаю, в цьому році не добрали майже половину від того, що було в минулому році. Ситуація також досить погана в Дніпропетровській, Запорізькій області, в Криму. Але є області, які в цьому році збирають урожаю більше, ніж в минулому. Наприклад, це Сумська область. Я думаю, що в цілому наші північні, північно-західні області в цьому році будуть мати кращий урожай, ніж у році минулому. Тому визначальним фактором, звичайно, для покупівельної спроможності аграрного виробника в цьому році, де б він не був, чи він є на півдні, чи він є на заході, все-таки буде ціна. Тобто та ціна, яка є на сьогоднішній день на сільськогосподарську продукцію. Враховуючи багато моментів, прогнозованих на кінець року і на початок наступного року, я думаю, що мало хто з аграрних виробників буде нести гроші до банку для того, щоб зберігати там якісь на довгий період часу на депозитах. Скорше будуть вкладати у техніку, у посівну кампанію, от осінню, яка зараз розпочалася. Тому ми вирішили в цьому році знову ж дати нашим виробникам додаткові інструменти, за допомогою яких вони змогли б придбати те, що їм потрібно. Тому ось, власне, з завтрашнього дня ми запускаємо нові ціни на зернові, за рахунок яких в нас аграрний виробник може придбати нову техніку. Тобто,
Що значить нові ціни на зернові? Це для всієї України, для внутрішнього ринку чи для кого?
я думаю, що це, скажімо так, для клієнтів компанії «Амако». Ось ми тільки що оглянули біржові ціни на зернові. Наші ж ціни з завтрашнього дня, власне, будуть 4,5 тисячі гривень за соняшник, 2200 гривень за кукурузу і 2200 гривень за продовольчу пшеницю. Тобто аграрний виробник може дійсно оцінити сьогодні, чи продати і отримати кошти і щось придбати, чи, власне, спрацювати з нашою компанією, тому що ціни на 10-15% вище від тих, які є середньоринковими на сьогоднішній день. Тому ми запрошуємо виробників до нас, до наших найближчих регіональних центрів і, звичайно, на виставку також.
Це тільки тих, хто щось у вас купуватиме, чи просто якщо хтось захоче продати зерно компанії, не маючи можливості поки що придбати техніку?
Ні, це для тих, хто в компанії хоче придбати. Тобто це не обов'язково може бути сільськогосподарська техніка, це можуть бути складові осінніх агротехнологій, тобто насіння, добрива, засоби захисту рослин. А при тому хочу Внести ще такий маленький момент, що ми зробили поправку до цієї програми після дискусії в компанії, і якщо класично такі програми можуть працювати, коли господарство готове продати там 1000 тонн збіжжя і більше, то ми підійшли трошки по-іншому, і ми будемо працювати з підприємствами, які готові продати 50 тонн і більше. Тобто, якщо це невеликий виробник, який зібрав, власне, 200 тонн зерна, то ми готові в такому випадку придбати його зерно із самовивозом з його господарства. Тобто йому в такому випадку не потрібно вести на елеватор, для того ж сушити, платити там за зберігання і так далі. Наш зерноторговий департамент абсолютно підготовлений для того, щоб спрацювати як із великими, так і з абсолютно невеликими сільськогосподарськими виробниками.
У вас немає пересторог, що от щойно вас почують, то інші виробники і ті, хто працює на аграрному ринку, зразу ж підхоплять цю ідею і почнуть також йти вашим шляхом?
Ну, для нас це не дивина, тому що, власне, всі роки, що ми працюємо, ми постійно генеруємо якісь ідеї. І якщо ці ідеї корисні для галузі, суспільства, країни в цілому, то ми тільки раді тому, що вони допомагають в цілому галузі, тим людям, що працюють в галузі. Тому якщо хтось здатний зробити так само, як ми, ми не заперечуємо.
Свого часу ви пропонували і лізингові програми, і своєрідні кредитні угоди, якщо можна так їх назвати. Цьогоріч вони будуть працювати?
Вони всі працюють, вони є дієвими на сьогоднішній день. Лізингові програми під дуже привабливі відсотки. Наводив приклад в попередній програмі, що сьогодні у нас можна придбати зернозбиральний комбайн під 1% річних. Тобто ці програми залишилися, вони є, вони надзвичайно привабливі. Мало того, ми до виставки додали до шлейфу техніки, яка може йти під такі програми, і частинку групи будівельної техніки, тобто телескопічні навантажувачі, фронтальні навантажувачі, ці машини, які раніше купувалися по досить дорогих схемах, сьогодні також підпадають під цю групу. Тобто таку техніку у нас тепер можна придбати знову ж під 1% річних.
А обладнання для тваринницьких комплексів?
Трошки дорожче, але це 5-7% у середньому, які також можна придбати в компанії. І знову ж ці програми у нас в цілому діють вже з початку року. От, єдине, що ось ми вирішили в зв'язку з тим, що урожай вже є, є визначені ціни, ми вирішили додати трошки можливості знову ж аграріям, тому що це легше сьогодні продати зерно по привабливій ціні, чим все-таки збирати величезний пакет документів для того, щоб оформити лізинг. А є ще й пересторога, що, можливо, курс десь під кінець року дещо зміниться. Тому
Ну, поки що Запевняють, що жодних підстав для змін курсу немає і все буде стабільно. Я думаю, що цю частину питання ми не будемо <laughs> зараз розглядати.
Ми абсолютно нічого проти того не маємо, але аграрії люди мудрі і завжди стараються перестрахуватися декілька разів наперед. Ось тому є лізингові схеми, знову ж, які працюють і працюють у цьому році досить прекрасно і продуктивно. Але ми даємо ще додатковий інструмент, це, власне, той урожай, який є в господарстві, і стимулюємо їх до того, щоб вони робили обновлення свого технічного парку і вкладали більше, власне, в їхні технології.
Віталій Євстафійович, ви сказали, що одна з найбільш потерпілих цьогоріч областей – це Запорізька область. Але, як свідчить досвід, зокрема, і нашої програми, у кожній з областей, які найбільше зазнали лиха у цьому році від погодних негараздів, там, де дотримувалися вимог технологій виробництва аграрної продукції та вирощування зернових, і врожаї порівняно з іншими господарствами значно вище. І в тій же Запорізькій області є чимало господарств, керівники яких цілком обґрунтовано і цьогоріч претендують на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проекту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
Приватне сільгосппідприємство «Агрофірма Росія» утворилося у 98-му році. Ми одними із перших в області розпаювались і взяли в обробіток близько 14 тисяч гектарів землі. Так на них і працюємо, займаємось і рослинництвом, і тваринництвом, говорить директор господарства Анатолій Ніколенко.
Хозяйство сохранило животноводство еще и с той целью, что когда мы первыми реформировались, то люди поставили задачу, чтобы сохранились все рабочие места. Если есть в селе школа, больница работающая, и плюс к этому животноводство, в это село есть будущее.
Сьогодні в господарстві працює більше 300 чоловік, 70% із яких зайняті саме у тваринництві. Це люди молодого і середнього віку.
Мы начинали с Анатолием Николаевичем, когда удой был 2100, сейчас мы дошли до 6 тысяч. Это, конечно, труд большого коллектива, который работает в агрофирме, всех специалистов.
Тваринництво агрофірми – 2650 голів великої рогатої худоби, з яких дійний гурт – 750 корів. Уже 8 років підприємство має статус племінного господарства. На фермі однотипна годівля. Саме зараз іде заготівля кормів. Силосу і сінажу закладають більше 18 тисяч тонн, сіна – 1,5 тисячі. Всього вдосталь. Зернових збирають від 20 до 25 тисяч тонн, близько 6 тисяч тонн соняшнику. У цьому році посіяли просо, як страхову культуру.
В этом году мы сеяли еще такую страховую культуру, как проса, на площади 268 гектар. На данный момент осталось убирать еще 68 гектар. Ну, я думаю, что средняя урожайность у нас по ранним зерновым составит в пределах 20 центнеров с гектара. Это, конечно, на порядок ниже, чем было даже в прошлом году или позапрошлом году. Вообще в предыдущие годы у нас урожайность составляла от 30 до 40 центнеров с гектара зерновых.
Цьогорічна посуха внесла свої корективи і в врожайність, і в роботу механізаторів. Усе вирощене важливо було зібрати максимально швидко, щоб без втрат. Віктор Щербина комбайнером у господарстві працює уже 17 років. Зараз на цьому енергозберігаючому комбайні.
Массей Фергюсона. Обалдеть. Техника, удобства все. Если все нормально, гектар 30 можно спокойно убрать.
Благодаря, так сказать, плотному сотрудничеству с фирмой «Амако» мы имеем даже вот в такую сложную по погодным условиям год мы имеем неплохие результаты.
Ці результати не межа, переконаний Анатолій Миколайович.
При нормальном подходе, при обеспечении их и при нашем уверенности в завтрашнем дне сельскохозяйственного производства можно увеличить даже в наших южных регионах в полтора-два раза. Но мы, руководители сельхозпредприятий, фермеры, мы должны твердо знать стратегию государства, рассчитать свои возможности хотя бы на 10 лет наперед.
Нині досить серйозний стримуючий фактор подальшого розширення виробництва – питання ринку землі, можливі варіанти їх вирішення. Поки що ж не лише працівники агрофірми, а й усі 3,5 тисячі мешканців села Нові Петрівці знають, що у їхньому селі є господарство, є господар, до якого можна звернутися з будь-яких питань.
Завдяки тому, що агрофірма «Росія» зберегла таку важливу галузь, як тваринництво, наші дітки можуть отримувати якісне молоко та м'ясо. Це і надходження до бюджету, десь майже 500 тисяч у нас у вигляді податків різного виду надходить до місцевого бюджету.
Ви добре знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто в цьому році претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете із журналу «Агроексперт». А проголосувати за того, кого ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті компанії-партнера проекту, і на сайті журналу. Сьогоднішній же випуск продовжують наші традиційні, уже осінні поради садівникам та городникам.
Примічали. Грім у вересні на теплу осінь. Починається масове збирання врожаю яблук і груш. Збирають плоди у теплу, суху погоду. Якщо плануєте посадити молоді саджанці, посадкові ями для них готують заздалегідь, а вже з кінця вересня можна пересаджувати плодові дерева. Довкола дерев вносять калійно-фосфорні добрива, перегній. Це послужить також і утеплювачем для кореневої системи взимку. Перша декада вересня – крайній термін посадки розсади садової суниці. У першій половині місяця висаджують пагони порічки, у другій половині – смородини. Місце посадки добре поливають. Коли похолодає, мульчують і вкривають на зиму.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів і гарної погоди, і доброго врожаю, і доброї ціни на нього. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!